Доброго дня! На цьому уроці ми ознайомимось з функціями і будовою скелетних м'язів. Скелет, що утворює каркас тіла людини, сформований кістковою хрещовою тканинами. Сам по собі скелет рухатись не може. Скорочення і розслаблення скелетних м'язів призводить до здійснення рухів або усього тіла, таких як ходьба, біг чи стрибки, або окремих частин тіла, як, наприклад, рухи пальців. Певне положення тіла або його постави під час стояння чи сидіння. Також підтримують м'язи. У тілі людини наразі налічують 639 м'язів, що становлять до 44% маси її тіла. Скелетні м'язи утворені посмугованою м'язовою тканиною. Групи видовжених м'язових клітин мають вигляд зібраних у пучки і з'єднаних між собою прошарками сполучної тканини волокон і формують скелетні м'язи. М'яз кріпиться до кістки за допомогою сухожилля. У яке переходять прошарки зі сполучної тканини на кінцях м'язів. Сухожилля майже не розтягується, але є дуже міцним і витримує великі навантаження. Міцності йому надає щільна сполучна тканина. М'язи здебільшого мають червоно-бурий кольор, а сухожилля білий. Зверху кожен м'яз укриває тонка сполучна тканина оболонка, яка має назву фастія. Саме фасції відокремлюють м'язи один від одного, і це робить можливим їх незалежне скорочення. Кожен м'яз має головку, черевце і хвіст, тобто початок, середню та кінцеву частини. Частину м'яза, яка залишається нерухомою за його скорочення, називають головкою, а рухливий кінець хвостом. М'язи, які мають одну головку, належать до простих. Проте існують м'язи з двома двоголовий м'яз. Трьома триголовими м'яз і навіть чотирма-чотириголовий м'яз головками. Тисячі м'язових волокон або міоцитів формують скорочувальну частину м'яза. Міоцити це видовжені циліндричні багатоядерні клітини, які оточені сполучно тканинною оболонкою і розташовані паралельно одна одній. М'язове волокно утворюється внаслідок часткового об'єднання мембран, цитоплазми та скорочувального апарату безлічі окремих клітин. У волокні міститься багато мітохондрій, а його ядра відтіснені до мембрани довгастими білковими утвореннями міофібрилами, які заповнюють цитоплазму. Міофібрили це скорочувальні елементи, які становлять основний об'єм міоцитів і утворені з багатьох однакових поздовжніх сегментів. Що відокремлені мембранами. У кожному такому сегменті впорядковано розташовані тонкі товсті білкові нитки. Скоротливий білок актин формує тонкі нитки, а скоротливий білок міозин відповідно товсті. Хоча актин і міозин називають скоротливими білками, їхні молекули не коротшують. Якщо подивитись на м'язову тканину під світловим мікроскопом, то ті ділянки, де актинові і міозинові нитки перекриваються, виглядають як темні смуги. А між ними розташовані світліші ділянки, сформовані або лише з актину, або лише з міозину. І таке чергування темних і світлих ділянок у міофібрилах спричиняє посмугованість скелетних м'язів. Скелетним м'язам для вироблення енергії потрібно для їх роботи необхідні поживні речовини та кисень, які їм постачає кровоносна система. Також за участі кровоносної системи з м'язів виводяться продукти метаболізму. При скороченні м'язів відбувається виділення значної кількості теплоти, що використовується для підтримання нормальної температури тіла. На скорочення м'яза витрачається до 40% енергії, яка вивільнюється під час розщеплення енергоємних молекул АТФ у м'язових волокнах, а решта енергії розсіюється у вигляді тепла. Тобто у м'язах відбувається інтенсивний обмін речовин і перетворення енергії. Скелетні м'язи за своєю формою можуть бути довгі, короткі, широкі і колові. Переважно на кінцівках знаходяться веретеноподібні довгі м'язи, які мають 2-4 головки. Короткі м'язи знаходяться між окремими ребрами, хребтями у глибоких шарах біля хребта. На тулубі переважно знаходяться широкі м'язи, що мають форму шарів різної товщини. Це м'язи живота і діафрагма також. Колуві м'язи оточують отвори, наприклад, ротовий чи анальний. І внаслідок роботи цих м'язів отвори відкриваються і закриваються. Також м'язи розрізняють за характером роботи, яку вони виконують. Згиначами є ті м'язи, які згинають кінцівку у суглобі, як, наприклад, двоголовий м'яз плеча. Розгиначами, відповідно, є ті, що розгинають кінцівку, як триголовий м'яз плеча. Привідними називають ті м'язи, які наближають кінцівку до серединної лінії тіла. Наприклад, це великий привідний м'яз нижньої кінцівки. Відвідними є ті м'язи, які навпаки віддаляють кінцівку від серединної лінії тіла, як, наприклад, деякі м'язи кисті і стоп. Декілька м'язів, які разом забезпечують один і той самий рух у певному суглобі, мають назву синергісти, а от м'язи з протилежної задією групи називаються антагоністами. Тобто м'язи-синергісти, наприклад, згинають передпліччя, а антагоністи його розгинають. В організмі людини м'язи також можна поділити на групи відповідно до місця їх розташування. Це можуть бути м'язи голови, шиї, грудей, живота, спини, верхньої та нижньої кінцівок. М'язи голови, в свою чергу, в залежності від функцій, бувають мімічні і жувальні. Тоненькі мімічні м'язи одним кінцем прикріплені до кісток черепа, а іншим кінцем поєднані зі шкірою. А деякі з них взагалі зв'язані лише зі шкірою, як олові м'язи рота і ока. Результатом роботи мімічних м'язів є формування певного виразу обличчя, тобто міміки. Складно скоординовані скорочення мімічних м'язів призводять до утворення складок шкіри на обличчі, зміни форми губ, ніздрів, брів і повік. Також мімічні м'язи беруть участь у утворенні мови. А от різноманітні рухи нижньої щелепи під час жування, ковтання чи мовлення забезпечують жувальні м'язи. Рухи голови, як то повороти і нахили, забезпечують м'язи шиї. Найбільшими м'язами шиї є парні, грудинно-ключично-соскоподібні м'язи. Грудинно-ключично-соскоподібні м'язи працюють як антагоністи, коли голова повертається, і як синергісти, коли голова опускається. М'язи грудей, спини і живота формують м'язи тулуба. Серед м'язів грудей є ті, що одним кінцем приєднуються до грудної клітки, а другим до кісточок плечового поясу і верхніх кінцівок, і, відповідно, рухають їх, як великі і мали грудні м'язи, і власне грудні м'язи, що забезпечують дихальні рухи, як зовнішні і внутрішні міжреберні м'язи. Діафрагма це також м'яз, який бере участь у дихальних рухах і відділяє грудну порожнину від черевної. Передню і бічні стінки черевної порожнини формують м'язи живота. Сукупність м'язів стінки живота називається черевний прес. М'язи черевного пресу підтримують певний тиск у черевній порожнині, необхідний для підтримання сталого положення внутрішніх органів. Крім того, ці м'язи забезпечують згинання тулуба вперед та в боки. Серед м'язів спини розрізняють поверхневі і глибокі. Рухи лопатки і частково рук, а також зафіксованого плечового поясу і рухи голови, забезпечують поверхневі м'язи спини. Це, наприклад, трапецеподібний м'яз і найширший м'яз спини. Вони також беруть участь у дихальних рухах. По обидва боки від хребта розташовані глибокі м'язи спини, які розгинають його для підтримання тіла у вертикальному положенні. М'язи верхньої і нижньої кінцівок включають м'язи. Відповідного поясу і м'язи вільної кінцівки. Дельтоподібний м'яз є найбільшим м'язом поясу верхньої кінцівки. Він підіймає руку до горизонтального положення. М'язи верхньої вільної кінцівки включають м'язи плеча, передпліччя і кисті. Кожна з цих груп включає передню групу м'язів згиначів і задню групу м'язів розгиначів. Так, двоголовий м'яз є найбільшим м'язом передньої групи плеча. А триголовий м'яз є найбільшим м'язом задньої групи плеча відповідно. Сідничні м'язи є найбільшими м'язами тазового поясу, і разом з іншими м'язами цієї групи вони випрямляють зігнути упоред тулуб і крім того забезпечують рухи стегна. М'язи нижньої вільної кінцівки, в свою чергу, поділяють на м'язи стегна, гомілки та стопи, і серед них також є згиначі і розгиначі, що забезпечують рухи нижніх кінцівок. Найбільший за масою серед усіх м'язів людини чотириголовий м'яз стегна, який розгинає ногу в колінному суглобі і розташований на передній поверхні стегна. Двоголовий м'яз, який розгинає стегно і згинає гомілку, розміщені на задній поверхні стегна. Рухи гомілки забезпечує кравецький м'яз на передній частині стегна, що згинає ногу в кульшовому і колінному суглобах. На гомілці теж розрізняють м'язи передньої, задньої і бічної груп. Передній великогомілковий м'яз, що підносить стопу, і м'язи розгиначі пальців, належать до передньої групи. А триголовий литковий м'яз, який згинає стопу, є найбільшим серед м'язів задньої групи. Отже, сьогодні ми ознайомились з будовою та функціями активної частини опорно-рухової системи, тобто скелетними м'язами. На цьому поки що все і на все добре!